Як мене бісять люди, які слідують певним концепціям, при цьому не читають, що в цих концепціях написано. От, наприклад, постійно натикаюсь на коментарі, у яких люди пишуть, що якби всі жили так, як описано в Біблії, в нас би не було війн і всі б жили в мирі і злагоді. Люди, ви взагалі Біблію читали? Особливо Старий Заповіт. Вона вся складається з війн і протистоянь, і навіть містить декілька епізодів геноциду народів. Наприклад, один із них – це геноцид народу Ханаана, який ізраїльтяни вирізали під ноль, в тому числі жінок і дітей, по наказу Бога Яхве. А ви говорите, що якби ми всі жили, як описано в Біблії, ми б не воювали. Проблема багатьох людей заключається в тому, що вони бачать світ в рожевих окулярах і, слідуючи певним концепціям і ідеям, вони навіть не вивчають текст, який відповідає цій концепції. Те саме стосується і договору з Євросоюзом, про який всі чули, але мало хто його читав і вивчав. І потім у цих людей виникають фантазії стосовно певних концепцій чи договорів. Вони вірять в те, чого взагалі не існує, і потім сильно розчаровуються. Ви, якщо починаєте слідувати якимсь концепціям чи ідеям, ви спочатку їх вивчайте, а потім вже приймайте рішення, треба їм слідувати чи ні.